Привіт, мій друже. Повертаємо направо. Обережно на дорозі, машини руху стережись. Слідкуй за світлом світлофору. Сторони завжди дивись. Він пішоходам допомагає, дорожнім рухом управляє. Як червоне бачиш, стій, і ти не смій. Жовте світло, зачекай. Як зелене загорить, весело рушай.
Буває з дерева або з бетону, є залізні та зі скла. Через річку проведе, а сам з місця не піде. Міст.
Рибки та кораблики у морі синім плавають, буль-буль-буль-буль, все плавають та пісеньку співають. Буль-буль-буль, ля-ля-ля-ля-ля, ми морська сім'я. Буль-буль-буль, ля-ля-ля-ля-ля, співаймо ти і я.
Одного разу у глибокому синьому морі плавало неслухняне дельфінятко. Раптом воно наткнулося на величезне затонуле судно. Малюк одразу згадав слова батьків.
Десь далеко, у морських безоднях, на затонулих кораблях лежать старовинні скарби. Але ти завжди пам'ятай, що їх стережуть акули, і ніколи в такі кораблі не запливай.
Але все ж цікавість перемогла, і дельфінятко поплило шукати скарби. Проплило повз палубу, корму, десять кают, і тут раптом з'явилася величезна акула. Вона одразу ж кинулася в погоню за малюком, але він дивом ухилився від її зубів і що є сил помчав додому, геть від корабля. Після цього випадку маленький дельфін пообіцяв собі бути слухняним та що завжди буде слухати батьків.